Потік бачок омивателя. Десь отам він внизу. Коротше, щоб долізти до нього, треба зняти оцю всю морду, я так поняв. Бампер, типу, передній. Що буду зараз робити? Буду зараз відкручувати оці всі зв'язочкою для начала. Відкрутив п'ять саморезиків. Тепер ця штучка отак от шатається, але щось там далі ще тримає. Треба далі шукати, що там. Відкручувати далі. Далі на правому підкрилку. Спочатку на правому. Оцей, оцю кліпсу попробую витягнути. Коротше, який в неї принцип? Оцю середину викручуєш, ну викручуєш не виходить, бо воно щось тут розпалося. Просто я її підковернув отверткою, витягнув. Отут послабилося, вона, коротше, вилізла звідси. Тут знизу з правої сторони, виходить, ще два саморезика викручую зараз. З лівої сторони тут у мене три, виходить, саморезики, зараз їх теж викручую. Так, тут далі спереді в мене просто виходить на тих, на стяжечках. Дві стяжечки просто стоять, походу вже потерялися ті кльопки чи пістони, як їх називають. Зараз просто поперекусую стяжечки. З лівої сторони чомусь у мене закльопки нема. Тупо пусто тут. Тепер ось тут в цьому місці треба якось це відігнути, і там є, коротше, ще один саморезик чи болтик під крестову отверточку або під ключик. Треба його відкрутити. Ось як він виглядає. Викрутив його звідси. А потім просто тянемо за бампер, ось він вискакує оця. Ця штука вискакує звідти. З того міста. Все, можна далі буде витягувати. А тепер, типу, виходить, отут ще якісь дві є защолочки, що тримають. Кажуть, що треба просто сюди вдарити і воно має тут вискочити. Зараз буду пробувати.
Отак от воно знімається. Тут ще тримається на проводах. Зараз провод, щоб не одірвався, пішов на тяжечку, треба буде його отсоединити. Ту клему витащити. То противотуманки, да, чи що там в мене? Получа... Получається, який тут принцип був. Оцю треба вгору. Цю штучку вгору і отак от хоп і зняти. Тут, походу, я тільки сьогодні узнав, що в мене є омивателі фар, оказується, за чотири роки користування автомобілем. Ці штучки вони мають видвігатися якось. Ніколи не включав, ніколи не бачив, як працює. А зараз тут щось тече з неї, щось капає, я дивлюся, тут воно чи одірвалося, чи то так має бути. Не хватає багато кліпсів. Тут має бути кліпса. Тут має бути кліпса, тут має бути, я так думаю, тут, тут. Тут мало би бути. Не хватає отут. Отут не хватає. Коротше, треба, напевно, їх докупити. Поки що на стяжечках тут все зроблено. Знизу тут теж. Все на стяжечках, всі чотири стяжечки поставив. Тут теж, коротше, не хватає тих кліпсів. І того теж не хватає, отам треба поставити один. Коротше, напевно, треба їх докупити буде якось. А так все зібрав, має бути все нормально.